Процес оптимізації ліжкового фонду у медичних закладах України розпочато. Згідно з відповідною постановою Кабінету міністрів України, до кінця поточного року у лікарнях кількість ліжкомісць має скоротитися до 60 у розрахунку на 10 тисяч населення. На сьогоднішній день у відділеннях Центральної районної лікарні нараховується 201 стаціонарне ліжко. До кінця 2016-го їх має залишитись 163. Перший етап оптимізації на базі Центральної районної лікарні розпочнеться на початку серпня. Зменшуватимуть кількість ліжкомісць у акушерсько-гінекологічному відділенні.
Із 25 ліжок, які в ньому налічуються, планується скоротити 2 гінекологічних і 6 пологових. Багато це чи мало? Враховуючи, що це ледь не єдине відділення, яке не виконує план ліжкоднів, тобто наперед відомо, що кількість ліжок, які там розгорнуті, вони перевищують реальну потребу у гінекологічній допомозі і у пологовій допомозі.
Головний лікар Новгород-Сіверської центральної районної лікарні Світлана Шам зазначила, що скорочення ліжкового фонду у цьому структурному підрозділі на якості та доступності медичної допомоги не відобразиться, практично не вплине перший крок оптимізації і на штатний розпис.
Відділення втрачає 0,25 посади лікаря. Насправді у відділенні ставка 25, тобто одна посада і 0,25, ці 0,25 скорочуються. У нас є можливість працевлаштувати бажаючих лікарів в поліклініці, хоч на сьогодні ніхто на одну посаду із лікарів акушерсько-гінекологічного відділення не працює, люди мають можливість працювати на півтори посади. Тобто питання як таке не зачепить безпосередньо ні штати, ні якість допомоги і доступність допомоги.
Наступні етапи оптимізації ліжкового фонду передбачають помісячне скорочення ліжкомісць і у інших відділеннях Центральної районної лікарні. Не передбачено зменшення кількості ліжок лише у дитячому та туберкульозному. Загалом до кінця поточного року, відповідно до плану покрокової оптимізації, районна лікарня має згорнути 38 ліжок. Відповідно, на цих етапах передбачено і скорочення персоналу.
Це буде десь два десятки працівників, які ми плануємо працевлаштувати тимчасово, на декрети, можливо, на заміну лікарняних, а можливо, навіть хтось піде в центр зайнятості. На превеликий жаль, якщо згортаються потужності, згортаються ліжка, То працевлаштувати людей у цьому закладі шанси невеликі.
Паралельно з виконанням постанови Кабміну в центральній районній лікарні вивчаються питання щодо того, як пройти всі етапи оптимізації з найменшими втратами. Також сподіваються, що Новгород-Сіверську лікарню визнають окружною, яка буде надавати інтенсивну допомогу у госпітальному окрузі. І тоді, можливо, вдасться призупинити скорочення ліжкомісць та персоналу.